А ти активно слідкуєш за подіями спочатку?
Фотограф Сашко працює на фрілансі, закінчив ка пе і у дві тисячі дванадцятому році. Це він один з авторів сайту, на якому ключові персони Є С виражають свою стурбованість у зв'язку з політичною ситуацією в Україні.
Ну, я дивлюсь новини, моніторю по темі Євромайдану, там, Європи і так далі. І я помітив, що вони от мають тенденцію повторюватися, і в них є характерна от така стурбованість. Я взяв десяток другий їх переглянув, зрозумів, що нічого нового не буде найближчим часом, узагальнив, зробив схемку. Ну, власне, в мене виникла ідея, чому б не генерувати ці новини автоматично.
Сашко каже, що робив проект на пару з товаришем. Поки він писав частину сайту, Марко допомагав заповнювати матрицю готових стурбованостей.
Ну, загалом за спочатку тижня відвідало тридцять тисяч унікальних відвідувачів. Ну, нам довелося швидко, в швидких темпах робити англійську версію того ж дня. На швидкоруч він перекладав, я додавав можливість, щоб була англійська версія. І там я бачив в Твіттері, хтось почав тегати цих основних персонажів, їхні аккаунти, і от їм ці згенеровані консерни кидати.
Минулі вихідні Сашко провів за програмуванням сайту, і вже в понеділок користувачі соціальних мереж лайкали, шерили та поширювали стурбованості.
А реально запустили десятого числа.
За тиждень сайт отримав близько тридцяти тисяч унікальних відвідувачів, які згенерували близько ста двадцяти шести тисяч стурбованостей.
Ну, понеділок, я не знаю, якесь що число числом десятим. <clears throat> Доволі типова картина. Що
Найбільш стурбованими виявилися Україна, Росія, потім С Ш А, Німеччина, Велика Британія і Польща.
фактично
Як довго існуватиме проект, Сашко не знає.
поки Європа буде стурбована, <laughs> ми будемо допомагати їм висловлювати їхню стурбованість.
Користувачі ж інтернету поки можуть генерувати стурбованості у необмеженій кількості та розповсюджувати їх у чотирьох найбільш популярних соціальних мережах – ВКонтакті, Твіттері, Фейсбуці та Google плюс. Марія КРЮЧОК, Христина ГЕЙКО. Спеціально для епізодів.